Пане Олексію, те, що українці зараз можуть вершити долю Росії, і, власне, вони цим і займаються, це однозначно. Але справу ми маємо в світі саме з Росією. Безпосередньо ця історія, вона може вилитися в конкретне оформлення Росії як Московії? Чи буде просто реакція президента, яка вже була, на цьому ми зупинимося? Тому що якщо всередині країни ми будемо називати Московією те, що весь світ називає Росією, це може створити певні колізії.
Ви знаєте, на це надзвичайно цікаве і важливе запитання потрібно все ж таки відповісти в двох площинах. Звичайно, офіційно позиція президента України Володимира Зеленського, вона абсолютно зрозуміла, тому що він президент, він не може відреагувати по-іншому.
Ні, ну є ж правила, так? Ну, тобто.
Да, є правила, і дипломатія, політика, геополітика, і юридичний аспект питання. Це абсолютно зрозуміло і виважено.
Так.
Була відповідь, я її підтримую. Скажу від себе те, що думаю. Мені подобається ця ініціатива про перейменування Росії в Московію. Більше цього, це, якщо дивитись на це питання з точки зору геополітики і формування політики на не геополітичного рівня, це створення повістки. Україна створює політичну повістку для світу і показує, що Росія – це не Росія, і до Росії вона має дуже опосередковане відношення, а от те, що це Московія, да.
А тут, знаєте, Олексій, а тут ще буде цікаве питання. Ну, гаразд, все більше країн, напевно, наші ближні сусіди приєднаються до цієї ініціативи, перейменують теж в своїх документах Росію на Московію. А потім же ж постане питання, напевно, в ООН. Яка ж країна там повинна бути? Росія чи Московія?
Дивіться, я як правник спробую все ж таки відреагувати, оскільки в мене базова освіта саме юридична. В Організації Об'єднаних Націй все ж таки будуть опиратися на те, як народ Росії, росіяни себе суб'єктивізують самі, да, через вибори, да, через обрання інститутів владних в тому числі.
Угу.
Незважаючи на те, що зараз вони вже переходять там від авторитаризму до тоталітаризму, все одно якісь базові речі є і вже не один десяток років. Все ж таки на полях ООН вони, скоріш за все, залишаться Росією. Але те, що ми розпочинаємо певні центробіжні внутрішні процеси в самій Росії, зміни відповідно формату тих самих суб'єктів федерації, які прагнуть до суб'єктивізації, які кажуть, що да ні, Русь – це Русь, Московія – це Московія, а ми платити за них не хочемо, ми хочемо свою долю. Звичайно, це створить багато і зовнішніх розмов навколо цієї дискусії, так і внутрішніх. Тому, як на мене, насправді ініціатива дуже цікава і буде, можливо, мати непрогнозовані, навіть позитивні для нас і негативні для Росії наслідки.
Зараз трошки додам, ну майже жарту, якщо ви кажете, як вони самі себе ідентифікують, так ми, пане Олексію, вже бачимо, що ніяк. Тоді Путинія варто називати ту країну, чи якось так. І в зрізі того, що Пригожин сказав, що він буде балотуватися на посаду президента України у 24-му, треба нагадати, що тільки люди недалекі можуть ставати президентами, але не в Україні, якраз в Росії чи, можливо, Білорусі. Це зараз конкретна образа, але я не знаю, як на це відреагувати. Тобто, власне, якщо ви говорите про самоідентифікацію, ви зачепили саму ту тему, скільки від неї взагалі зараз залежить? Як, на вашу думку, ви читаєте різноманітні соціологічні дослідження, не спадає підтримка війни в Україні? То про яку ідентифікацію ми говоримо?
Ну, друзі, на це потрібно все ж таки, на це впливає багато факторів. Ми також маємо для наших глядачів, шановних, про це говорити. А перш за все, фактор страху. Він впливає на соціологію, на дослідження, на волевиявлення самій Російської Федерації. Опозиції фактично вимита зараз з Росії. Вони тому насправді і кордони під час війни не закривають, ну як ніби це класично робиться у всіх країнах світу, для того, щоб якісь антипутінські елементи, вони просто виїхали. А ті, хто не виїхали, зараз або в тюрмах, або заблоковані. Тобто зараз ми маємо справу, на превеликий жаль, з підконтрольною масою людей, які під впливом страху, звичайно, будуть говорити те, що від них хоче почути влада, що те хоче почути Кремль, відповідно, і сам Путін. Ну і, звичайно, так само і формується така базова їхня бульбашка суспільної думки про те, що всі тотально підтримують Путіна, його режим та Кремль. Насправді це абсолютно не так. І ми з вами вже, переконаний, дуже скоро на власні очі, і також наші шановні глядачі зможуть переконатися в тому, коли буде знищуватись путінський режим, коли всі почнуть бігти в різні сторони і розказувати, що їх примусили, що це їм пропаганда нав'язала, що це їм десятиліттями в мозок це лайно вливали. І насправді кажуть, що ми ж демократи, ми ж, мол, нас же заставили, так би мовити. Тому ці соціології, на превеликий жаль, повертаючись до базового питання, не відображають, як на мене, реальний справ речей в Російській Федерації. Потенціал до самовизначення, я думаю, що все ж таки в них є. І до рішучих дій, в тому числі політичних.
Пане Олексію, давайте повернемося до теми нового очільника НАБУ Семена Кривоноса. Тобто багато суперечок було щодо конкурсу, щодо того, наскільки інтегрований Семен Кривонос в політичні процеси, і щодо того, наскільки ж громадськість може впливати на те, що робиться в НАБУ. Безпосередньо ви зараз як вбачаєте, щоб орган працював так, як хоче суспільство і антикорупційні організації? Що треба зробити Семену Кривоносу? Абстрагуватися, можливо, від планувань слідчих операцій, ще якісь моменти, долучати частіше нас, як спільноту, до обговорення процесів.
Ну, насправді в Кривоноса зараз викликів, як на мене, надзвичайно багато.
Перш за все, це пов'язано з тим, що в суспільстві є величезний запит на боротьбу з внутрішнім ворогом, з корупцією. Да? Його озвучив безпосередньо вже не один раз президент України Володимир Зеленський, який є локомотивом цього процесу.
Так.
І ми бачимо, що насправді і правоохоронні органи останнім часом, останні місяці показують надзвичайні результати. Він навіть відзначив на Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора, Службу безпеки України в своєму зверненні. Але і уряд в тому числі робить кроки. От буквально антикорупційна програма була на тому тижні затверджена, яка базується на антикорупційній стратегії. Тобто, якщо уряд працює більше над превенцією, да, то правоохоронні органи вже конкретно працюють над боротьбою з корупцією. Ну, от. І тепер відносно конкурсу. Як на мене, цей конкурс був надзвичайно прозорий, він йшов довго, але із тих варіантів, які були, да, мені здається, позиція особа Кривоноса, він є найбільш рівновіддалений від різних груп впливу, в тому числі. Тому що ми ж бачили, навіть в кінці другого етапу, там, де було вже 11 кандидатів, да, пам'ятаєте? Там, в принципі, переважна більшість мала відношення або до НАБУ, або до прокуратури, або деякі навіть до ДБР. От. А, до речі, Кривонос до жодного із цих правоохоронних органів відношення не має. Тобто, в принципі, я вже навіть прогнозував тоді, що кандидатура Кривоноса була б найбільш об'єктивною із тих, яка б фіналізувалася, так би мовити. Чи ідеальна кандидатура Кривоноса, як на мене? Звичайно, ні. Не ідеальна. Але в світі взагалі мало чого є ідеального, і ми маємо 100% дати йому шанс, тому що, повертаючись, що розпочав, викликів зараз надзвичайно для НАБУ багато.
Так.
Перш за все, це виклики ефективності, на що хочу звернути особливу увагу. При тих величезних грошах, які ми, як платники податків, витрачаємо на НАБУ, це 1,2 мільярда гривень на рік, в них 700 працівників і 716 проваджень. Це офіційні дані по статистиці. Тобто, враховуючи те, що там частина з них є державні службовці, це приблизно по півтора провадження на людину. Порівнюючи, припустимо, показникам ДБР того ж, то там 1400 працівників і 38 тисяч проваджень. Тобто 36 в середньому проваджень на людину. І якщо знову ж таки порівнювати показники фінальної ефективності в вироках, да, то НАБУ дало мінімальний результат в 50 вироків суду. Ще із них є там, якщо не помиляюсь, 7 виправдовувальних.
Ну, НАБУ ж не дає вироки, це ж САП і тепер вже антикорупційний суд.
Ні. Послухайте, я розумію, що це рішення суду, я розумію, але суд базується на тих матеріалів, на якісті збірки матеріалів, які дають працівники НАБУ або будь-якого іншого правоохоронного органу.
Ну, тобто, так. Ну, безпосередньо детективи НАБУ, а потім вже прокурори спеціальної
Тобто, да, звичайно, порівнювати 50 вироків і 1700 того ж самого ДБР, який так само займається тут корупцією, відповідно, да, тут дисбаланс шалений. Тому от я З вашого дозволу, резюмуючи, не погоджуюсь з позиції народного депутата, яка була в нас в ефірі, що там потрібно рік. Да, я думаю, що Кривонос має уже зараз надзвичайно серйозно і якісно перейти до покращення якісних показників. От у чому справа. От. А для цього не потрібно спиратись на норми, скажімо, кримінально-процесуального законодавства, да, розуміючи, що там великі сроки, а йому вистачить налагодити адміністративну роботу.
Пане Олексій, зрозуміли, зрозуміли.
Олексію, оце об'єднання українців, так? Я і військових запитував про те, як нам всім наближати перемогу і просто не сидіти чекати, от буде контрнаступ, як глядачі, а треба ж безпосередньо брати участь. Запал не згасає ще в українців?
Звичайно, запал не згасає, і ця надзвичайна солідарність українців, надзвичайне об'єднання серед українців, воно зараз відчувається на будь-де і в будь-якій сфері. Пам'ятаєте, коли навіть в сьогоднішньому ефірі Серга включався, да, казав там про самоврядування культурного фронту. Тобто навіть культуру ми вже також називаємо словом фронт. І оце говорить, максимально говорить про нашу солідарність. Тобто наше об'єднання по досягненню перемоги над нашим ворогом, воно пронизило абсолютно усі сфери. І культуру, і освіту, і науку, і журналістику. Будь-де ми зараз об'єднані заради однієї цілі. Втомимось ми? Та звичайно ні, не втомимось.